Сьогодні у нас на годиннику 9 вересня і замовлення клієнта на 1000 з копійками гривень. Ну, грубо 1000 гривень. Що сюди ввійшло? Одна упаковочка прикормки AnVi Fishing. Дуже прикольна прикормка, тим більше за свої гроші. 75 гривень коштує. А в чому її особливість? Вона містить відносно крупну фракцію, яка ось вам може бути видно у вигляді пельчика дрібного, різнокольорового, до речі. Смак полуниця солодка слива. Один з найбільш популярних смаків при ловлі коропа. Так, що тут ще в нас цікаве? Флюропопапи від торгової марки Баунті поштучно. Далі напальчник від Профмонтаж. На вагу Рапс кілограм. 35 гривень, можливо, когось цікавить. Набір стіків, готові стіки вже в ПВА сітці, плюс баночка ліквіду. Смак краб ананас 150 гривень. Далі флюродіп. Ось так я його замотав в пакетик, щоб випадково десь щось не пролилось. Можливо, нова пошта при транспортуванні його десь якось прижме посилку. Тут у нас тигровий горіх готовий до використання, 110 гривень 400 грамів. Тут видніється, бачите, на дні MegaMix оранжевий короп. Колись ця прикормка була одною з найбільш популярних, по крайній мірі у нашій місцевості. Тут ви бачите 5-кілограмову упаковочку прикормки від Gstream. Вона дісталась клієнту по знижці мінус 50 гривень. Доволі непогана ціна, як на мене, 200 гривень 5 кг прикормки. Так, і що ми, можливо, щось забули? Наче нічого не забули. Ось такий набір сьогодні їде до клієнта. А якщо вас цікавить наживка, оснастки, прикормки, будь-що з цього, пишіть в коментах або замовлення на телефон у Вайбер або Telegram. Всім гарного вечора і я погнав.